Перша українська байка Євгена Гребінки має таку назву «Пшениця». Я бачив, як пшеницю мили. То що найкраще зерно в воду тільки плись, якраз пішло на дно. Полова ж навісна пливе собі по хвилях. Привів мене Господь побачить і панів. Мов простий чоловік, там інший пан сидів. Другі, задравши ніс, розприндились, ходили. І здумав зразу я, як тільки поглядів, що бачив, як пшеницю мили.
Соловейко на зорі раненько, не щебече малюсенький під вікном близенько, не щебече малюсенький під вікном близенько.
Грає б'ється річенька, як скло вода блищить, блищить, долиною зеленою, кудись вона біжить. Вишнева віта кружляє, стежки в минуле заміта, і пелюстками засипає мої літа, мої літа. Ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій глибокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Наше сонце золоте, хай чернігівське земляцтво розквітає.